Зелене листя, білі каштани. Тут найглибше місце, казали. Якщо говорить рибак, що найкраще місце, то хрен там. Ніц може й не бути. Ну, зараз перевіримо. У мене є козир. Догадайтеся, що? Правильно. Кормачок. Hello, my friends. I'm from Star... Ой, бляха, тут клює, йопересете. Тихо, тихо. Дубль 2. Hello, my friend. I'm from Stavok and I on fishing. I ловлю рибу in кормачки and my супер пахуча мастирка. Who is on duty today? I am on duty today. Let's go, бандити. Друзяки, поки не зловиш першу рибу, то ходиш і думаєш, бляха, чи щось буде, чи не буде. Що о, о. Оба! Єсть, єсть, єсть. Ох, бляха, єсть. Ще й такий якийсь впертий. Курча мать. Ай, то гівно таке, кабель та й такий впертий. Йо. Ну, самий такий мой розмір. Схопив карасик гарно. Ну не викидай. Нє, є. Ах, який бойкий, йо-моє. Молодець. Ух, тримаю. Все. Ковтнув повітрячка і йди до татка. Який ти пузунчик, блін, як я вас люблю. Які ви гарнюні. Тьфу на вас. Ото плюнув справді. До речі, це кабель. Знаєте, як я знаю. То у нього шипи такі, він вже готовий до... То коли в них нерест, то в них такі шипари. Коли вони ще нереститися хочуть. Коли ще хочуть, коротше. Як казав Вінні-Пух, а Вінні-Пух дурного не скаже, а не пора ли нам подкріпитися? За компанію йдіть гам-гам-гам-гам, і я гам-гам. Присісти нема де, йопересете, ну. Що придумати? Піти зараз якусь гіляку вломити чи що, бо якщо я тому буду, то я зараз поки буду добігати, ще десь нагрібнуся, то того, а я не взяв трусів передягатися. О, рибалочка синій, привіт. Рибалочка є, наче рибалочка буде.
Карась приплив, щоб мене обрадувати. Любимий розмір, любимий формат. За верхню губу. Я фігею. І як так він умудрився за верхню губу та ще й задом наперед. Бачите, як пропердолив собі губу? Тоже шипики є. Тоже кабеліна. Кабеліна. Йди до своєї отари. Ух ти, бляха, так клюнув просто на хробака самого. Перепутав мені вудочки. Тихо, тихо. Капець, дивіться, хто на кормачка клюнув. Я пердолю. А ну як то його беруть тако за нижню губу? О! Я мастив! Я такий перший раз ловлю. Ще й на кормачка. Оце так окунь. Оце так паща, бляха-муха. Ну це вещь, я фігею. Вот хто то атакує малих карасиків. Ох ти хуліган, блінчики. Ви таке бачили? Такі апарати клюють на мастирку і на хробака. Капець, ну окунь зачотний. Да? Вже поставте лайк. Коротше, не думав, що там щось є. А тут щось є. І ще й дивіться, який лопата, йоп, пересете. Бляха-муха. А, щоб ти впрів, який ти противний. Тьфу-тьфу-тьфу, паршивець. Ну це вещь. Друзі, я балдю. Виплюнь. Виплюнь беку. А тут такий файний карасюндель. Ой, клас! Тихо. Дивіться, яке класне, йо, пересете. Сижу, думаю, бляха, де? Де я відісрав мастирку? Кручусь, верчуся. Я на ній сидів, ну, з кришкою, звісно. О, бачите, скільки наклав мастирки з собою на рибалку. Сидів на ній, бо нема лавочки. Такі валять бешені покльовки люди заглядіння. Я такі покльовки не бачив ще. Це просто триндець. Воно слюною подавитися з такою покльовкою. Я чуть он батареї в воду не викинув на тому азарті. Ух, що там ти? Я вже чуть не заснув. Ну, що там ти? Є, а ну.
Ех, зарано. Ех, зарано. Чи є щось? Ні, ніц. Чи є щось? Якщо є, то мале, а якщо нема, значить нема. Щось є. Кажу, щось є. Йо-моє. Я волочив його півдороги, він мовчав, як риба. От бляха, зірвався. Хтось скользящого грузика згубив, зубами гриз. Ви зубами гризете грузика? Це заглядіння. Чесне слово, я вже думав так, або зняти відео, або витягнути рибу. Але вирішив витягнути рибу. Так, вона якось чіпилася або боком, або то щось трошки таке. Файний середнячок. Тиндирин-дитир. Кажу, боком чіпився. Капець. Неужели підійшла фігня отого? А фігня не фігня. Риба. Я колись таку на тараньку брав. А зараз порадую котиків. Люди, якщо мені робити ставочок і запускати такі карасі собі в ставочок, в коментарі пишіть хештег ставок. Ого. Перед самим берегом, друзі. Фух, я тебе вже не впущу. Стій, не тріпайся, холєра мать, оттуда. Та йоп пересете. Стоять. Во. Во, во, во. То воно. Просто на пінопласт. Не хотів хробачка, да? Хто ти? Кабілиха? Ну, прикольний такий. Прикольний. Та тихо, капець, селяки, скільки маєш. Диги-диги-диги-диги-диги-диги-диги. Хочуть вибратися, перегризають клітку. Ох, впертий попався, йо-моє. Опять такий впертюх. Ух, файно як. Йо, ти шо? Ти шо, чоловіче? Ти шо, чоловіче? Тихо, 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 ковтни повітря, не спіши. Диви, який впертий. По-любому кабеліна. Шипики є. Риба з того хлюпається перед носом. То капець. 2 метри від берега. І не маленьке. А таке от гарненьке. Вау, який красавчик. Слухай, ти модель року цієї рибалки. Класний. Оце то взагалі самий, самий сок. На удачу. Нарешті невеликий, але карасик, але карасик. Який би він не був, він самий Класний, особливо такий пузунчик. Блін, як я люблю тих пузунчиків. Ух ти. Маленький акабель. Ну не квекай, не йди до своїх. Тихо, тихо, хлопче. Ох, скільки там вже. Водичка, блін, така тепла, на дворі холодніше. Ого. О, або то боком взяло, або то щось трошки більше. Тихо, ну. Хто там такий впертий? Певно, боком взяв. Ні, не бок. А ні, трошки боком. Трошки боком. Тихо, тихо, тихо. Друже, бобер. Ох ти який, йомаю. Ох ти що. Чоловіче, тебе хто гриз? Який ти класний, блін. Ну ти, звісно, заковтнув. Віддай на. По саму горловину. Віддай, кажу. Блін, як мені давно такі попадались карасі. Дивіться, яке в нього погризяне. Вау! Тут що, якийсь щучка є, може? Блін, оце класна штука. Це такий карась-карась, як то на картинці. О, тут його гарніше показати. Так, витру його. Це такий, як на картинці має бути. Такий кругленький. Прикольненький. А я собі тут його закидаю, такий ноль по фазі, собі дивлюся. Тут дивлюся, висить сигналізатор. О, як хитає трапіком, йо-майо, що се робить? Ну що, глядачі мої, сподобалося вам? Так, звісно, сподобалося. Мені то, ну то, ну таке, ну, слів нема, ну. Запишився такий довольний. Нове місце нормально обкаталося. До нових зустрічей на моєму каналі, хлопчики і дівчатка. Дивіться, за тих кілька годин. Всім нам всього хорошого. І не смітіть на природі.